Не помиляється лише той, хто нічого не робить. На жаль, за деякі помилки доводиться платити, причому в прямому сенсі – грошима. Сьогодні маю для вас практичні кейси на тему штрафів за порушення законодавства з ЄСВ. І одразу прошу тицнути вподобайку до цього відео. Упевнена, воно вам буде корисним. Поїхали! Працівник у листопаді 2023 року перебував у відпустці за свій рахунок 5 календарних днів. Роботодавець забув відобразити в додатку Д1 до об'єднаного звіту кількість днів такої відпустки. Помилку помітили та виправили у травні 2024 року. Чи буде штраф? Поспішаю вас заспокоїти: ні, штрафу не буде. Адже маємо справу із несумовою помилкою, за самовиправлення якої відповідальності немає. Це підтверджують і податківці в консультації з підкатегорії 201.09 ЗІР. Вони зауважують, якщо страхувальник самостійно виправить помилку в додатках до об'єднаного звіту щодо відомостей по застрахованій особі, які не стосуються сум нарахованої зарплати чи іншого доходу та сум єдиного внеску, то ані фінансових, ані адміністративних штрафів не буде. А от наступна ситуація менш приємна для роботодавця. Не проводили донарахування ЄСВ до мінімальної бази працівнику, який трудиться за основним місцем роботи на умовах неповного робочого часу. Які будуть штрафи? Нагадаю, що в загальному випадку на дохід основного працівника, який працює на умовах неповного робочого часу, ЄСВ має бути нараховано не менше, ніж змін зарплати. Винятки становлять випадки, якщо працівник має інвалідність, перебував у трудових відносинах не всі робочі дні місяця, це місяць прийняття або звільнення, а також коли з ним укладено трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Якщо винятки не про вас і зарплата працівника менша за мінімально установлений розмір, то ЄСВ має бути нараховане та сплачене з мінімальної зарплати за ставкою 22%. Деталі всього цього процесу і найцікавіше правильного заповнення додатку Д1 ви можете знайти у статті «Неповний робочий час, трудова доплата та нарахування ЄСВ» журналу «Оплата праці номер 4 за поточний рік». Посилання на неї на сайті iFactor є в описі до відео.
А щоб мати повний доступ до всіх консультацій наших висококваліфікованих фахівців, а також бонусом до закритих матеріалів сайтів Бухгалтер 911 та Бухгалтер.com.ua, оформлюйте про доступ до наших продуктів. Гарантую, це значно зекономить ваші час та гроші. Отже, що буде, якщо доплату до ЄСВ з мінімалки не нарахувати? На жаль, буде штраф. За донарахування своєчасно ненарахованого ЄСВ накладається штраф у розмірі 10% зазначеної суми за кожен повний або неповний звітний період, за який донараховано таку суму. Але є обмеження – не більше як 50% суми донарахованого ЄСВ. Крім того, на суму недоїмки нараховується пеня з розрахунку 0,1% суми недоплати за кожен день прострочення платежу. Причому відповідальність однакова, незалежно від того, хто донараховує ЄСВ – податковий орган чи сам платник ЄСВ. Водночас пам'ятайте, що певний час діяв штрафний мораторій. Податківці не застосовують штрафні санкції за порушення, вчинені у період з 1 березня 2020 по 31 липня 2023. Пеню не нараховують, а нараховано списують. І ще є приємна норма для, так би мовити, порушників. Є можливість списати штраф. Вона діє для суми ЄСВ, нарахованого за результатами документальних перевірок, які були відновлені або розпочаті з 1 серпня 2023 року та завершені до дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Якщо сплатити їх протягом 30 календарних днів з дня наступного за днем отримання вимоги про сплату недоїмки, то суми штрафів вважаються скасованими, а пеня не нараховується. І остання на сьогодні ситуація. Досить цікава. ЄСВ сплатили вчасно, але не на той рахунок. Чи буде відповідальність? Позиція податкових органів щодо такої ситуації вже багато років не тішить платників. Вони вважають, що у цьому разі виникає недоїмка, яку стягують з нарахуванням пені 0,1% за кожен день прострочення платежу та застосуванням штрафу в розмірі 20% несвоєчасно сплачених сум. Проте суди в цьому питанні незмінно на боці платників. На їх думку, такі штрафні санкції та пеню застосовують до платника лише у разі несплати чи неперерахування, або ж несвоєчасної сплати чи несвоєчасного перерахування ЄСВ, а не у випадку помилково сплачених сум внеску на невідповідний рахунок.
Помилка під час перерахування сум ЄСВ у встановлений строк має кваліфікуватися як дія, хоча й помилкова. Саме тому вона не може бути підставою для притягнення платника до відповідальності за несплату або несвоєчасну сплату ЄСВ. До речі, як повернути помилково сплачені суми єдиного соцвнеску, читайте ось у цій статті з журналу «Оплата праці». Посилання на неї також є в описі під відео. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей на першому бухгалтерському каналі Factor.Academy.